В Україні, зокрема і на Хмельниччині, спостерігається аномальне для січня тепло. Скажіть, будь ласка, як вам така зима та чи пам'ятаєте ще роки, коли на термометрі була така температура на Водохреще?
Ну, такої температури не пам'ятаю. Дуже приємно відчувати таку погоду і радує те, що наші воїни в теплі.
Дуже погано, тому що, ну як сказати, є кліматична зона, вона повинна час соответствувати цій кліматичній зоні. Ми так як вирощуємо там сільськогосподарські культури, всі шкідники не гинуть. І зараз йде приємно, тому що вроді весна. Ну, ми вважаємо, що краще, щоб була зима така настояща.
Ну, мені добре, бо я з дитиною гуляю, нам тепленько, менше одягати його потрібно, тому класно. Ну і плюс нема цієї пасмурної погоди, і зараз такі всі новини жахливі, то хоча б сонечко може трохи підняти настрій.
2007 рік. Точно таке було незвично. Ми на ті зими були настроєні організми, коли снігу було такого. Все, це вже не зима, це вже який рік.
Дуже прекрасна погода, влаштовує європейська зима.
А погода добра, бо газу, електрики мало треба. То добра погода в цьому відношенні. А на сад, город погана погода.
На здоров'я, то, звісно, дуже погано, бо тому що великі дуже перепади. І в якому році таке було, ну я не пам'ятаю, який то вже 2005, 2006, таких роках.
В Україні, зокрема і на Хмельниччині, спостерігається аномальне для січня тепло. Скажіть вам, як така зима та чи пам'ятаєте, коли позначки термометра були на Водохрещі такі ж?
Ну, в принципі, не пам'ятаю, але така зима на користь нам і на зло агресорам. Ну, це все робиться, я вважаю, від Бога. І нам Бог допомагає. Слава Україні!